Триває літня оздоровча кампанія. Школярі зараз відпочивають і набираються сил по дитячих таборах. Деякі звідти вже повернулися, деякі навпаки готуються до цікавої подорожі. Як проходить літній сезон відпочинку і оздоровлення лозівських дітей, з якими враженнями вони повертаються з заміських таборів, про це все дивіться далі.
Агата відпочивала на морському узбережжі у таборі «Гвоздика». Найбільше, що їй запам'яталося, каже дівчина, це море. Звідти на пам'ять вона привезла сувеніри.
Магниты на холодильник. Ну, из ракушек там продавались на пляже.
Всі ці діти у своїй переважній більшості щойно повернулися з Сахновщини, де упродовж трьох тижнів оздоровлювалися в дитячому таборі «Лісовичок». Всім їм там неабияк сподобалося, сповнені вражень вони залюбки розповідають про час, проведений там.
Мы вставали утром, потом зарядку делали. После зарядки убирали в домиках. И потом шли в столовую.
Мне там понравилось, что там был большой бассейн, была большая спортивная площадка.
Як розповіли діти, вони разом з вожатими брали участь у конкурсах та інших розважальних заходах. Отримали за це нагороди. Хтось спробував себе у ролі лейтенанта, а хтось богатиря. Інші демонстрували, хоч і сором'язливо, свої таланти, наприклад, співати пісні.
Ну, когда все на тебя смотрят, и ты боишься ошибиться, то это всегда страшно.
Был один день наоборот. Когда вожатые были детьми, первый отряд это самый старший, а там из первого отряда был вожатые. И вожатые там э, кушали тоже, так игрались. Ну, когда день этот закончился, э, э, оказалось, что вожатые на тихом часе все-таки тоже подушками бились.
Мы еще в поход ходили за золотым корабликом. Еще мы слышали историю про сына лесовичка.
Рассказывали, что потом корабль, там было очень много денег, а речка засохла, и там раскопки были. И нашли деньги.
А ще діти розважалися на дискотеках, ходили до річки, знайомилися з новими друзями, переглядали відеофільми.
Нас все время чем-то занимали, ну, было очень много чего интересного. Мне очень понравилось.
Когда приехала забирать детей, один ребенок даже плакал, не хотел уезжать. Настолько подружились, настолько прям очень. Поэтому впечатление от лагеря очень-очень хорошее. Большое спасибо, конечно, что попало нам так, что четверо детей съездили в одно место, в один лагерь, но мы очень-очень рады.
Від перебування у таборі «Лісовичок» в дітей залишилось найбільше приємних вражень, розповідає начальник управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова. Цього року там змогли відпочити десятеро дітей, решта двадцятеро по інших заміських дитячих таборах, путівки до яких було придбано за рахунок обласного і державного бюджетів.
Именно от того, как активно мы проведем оздоровительную кампанию, будет зависеть, насколько наши детки будут здоровы зимой, насколько они будут успешно учиться, насколько они будут успешно заниматься спортом. Поэтому сейчас все усилия Всех причастных служб направлены на то, чтобы как можно большее количество детей охватить оздоровлением и отдыхом.
З міського бюджету на закупівлю путівок виділено майже сто тисяч гривень. двадцять три дитини у ці дні вже від'їжджають до табору «Сосновий» на Куп'янщину.
Кто еще из э, родителей детей, которые относятся к категории требующих особого внимания и поддержки, не позаботился об оздоровлении своего ребенка, есть еще возможность. Будет закуплено двадцать путевок в лагерь «Олимпия», который находится в Балаклейском районе. Поэтому спешите, обращайтесь в Центр надання админпослуг, ставьте ребенка на очередь и обеспечьте ему здоровый отдых.
В першу чергу оздоровлюються діти-пільговики, а також талановиті, які мають успіхи в навчанні та спорті, пояснила Ірина Сазонова. Зі слів начальника управління, багато батьків відмовилися від оздоровлення своїх дітей цьогоріч у зв'язку з ситуацією в країні.